Цей ринок у Білій Церкві по вулиці Хрусталенка, 5А роками відвідують покупці, не підозрюючи, що він є незаконним. А на його місці замість цих ржавих і дерев'яних прилавків мали б звести житло для військових, що нині вкрай потрібне. Гектар землі належить Міністерству оборони і за оцінкою Держаудитслужби його вартість становить 14 мільйонів 200 тисяч гривень. Виявилось, що ще в 2006 році державне підприємство «Куміп» і товариство «Моноліт Буд» уклали договір на встановлення земельного сервітуту на 25 років. Ділянку почали щільно забудовувати, огородили парканом та встановили стаціонарний пункт охорони. Тобто нині її не може використовувати держпідприємство. Тож матеріали передали до Служби безпеки.
Проведено державний фінансовий аудит діяльності державного підприємства Міністерства оборони України «Київське управління механізації і будівництва» за період з 1 січня 2020 року по 30 червня 2023 року. Відповідно до листа Дарницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону від 26 лютого 2024 року, копію звіту долучено до кримінального провадження за ознаками злочинів, передбачених частиною 4 статті 191.
А це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років з забороною обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Як розповідає екс-директор Київського управління механізації і будівництва Володимир Бабенко, ця історія тягнеться вже понад 10 років.
Ось план забудови земельної ділянки бувшого військового містечка. Ось саме цей гектар землі, саме цей гектар землі. Ось тут є чітко видно, скільки має під'їздів бути цілий квартал забудований ось по кругу з внутрішнім двором, житловими будинками, є експлікація, тобто все, що воно має бути.
Сам він звертався до низки органів щодо незаконних дій і робив це навіть після звільнення з держпідприємства, а саме до військової прокуратури, Держпродспоживслужби, Архбудконтролю, Київобленерго та інших. Але там давали лише формальні відписки.
Попередні керівники цього підприємства свого часу якось підробили документи, далі війшли в злочинну змову з місцевою владою на той час, з судовими органами влади, з правоохоронцями і зуміли по фейковому договору Взяти цей гектар землі, начебто на тимчасовий ринок. Тимчасовий – це тимчасові споруди, мафи, там, тут, але розбудували в тому числі капітальні будівлі, ви бачите, вони з цегли, без дозволів, без підходження архітектури, без нічого.
Чинний депутат райради впевнений, що Служба безпеки зможе поставити остаточну крапку в цій земельній махінації та все-таки вирішить, що робити з цим всім добром, торговельним майданчиком на державній ділянці у середмісті.
Ми встигли подати до суду на скасування цього договору, коли я був директором. Але мій наступник, який прийшов, знову ж таки порішав це питання. Тобто просто цим питанням ніхто не займався роками. Тобто в поліції не розслідували від слова зовсім, в архбудконтролі кришували незаконне будівництво, в управлінні архітектури те саме, а військова прокуратура Білоцерківського гарнізону не робила належний нагляд.
Натомість у Службі безпеки нашому телеканалу повідомили.
Матеріали скеровано до Дарницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону для використання у ході досудового розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознаками зловживання владою та службовим становищем.
Наш телеканал скерував відповідні запити до цього органу та Міноборони, аби дізнатись більше фактів щодо оборудки з землею. Про них ми розповімо у наступній частині, як і дізнаємось позицію керівництва «Моноліт Буду». Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.